Від класики до сучасності. В Музеї мистецтв Прикарпаття у рамках проєкту «Кришталевий камертон запрошує» відбувся концерт місцевих бандуристів.
Вимога тільки одна: ви маєте грати українську музику будь-якого українського автора, сучасного, давнього, класичного, без різниці. Але це має бути музика українського композитора обов'язково. І зараз уже проєкт настільки популярний, що якщо раніше ми там десь шукали учасників, когось запрошували, то зараз люди зголошуються самі. Більше того, ми навіть мусимо робити відеовідбір, тому що охочих багато, концерт <laughs> не безрозмірний, так? Не можемо дозволити виступити всім, тому заохочуємо людей завчасно зголошуватися і подавати відео своїх виступів, щоб ми могли обрати дійсно кращих.
Ідейною натхненницею цього концерту стала викладачка Івано-Франківської дитячої музичної школи номер три по класу бандури Ірина Люба. Вона впевнена, цей музичний інструмент безумовно заслуговує на те, щоб звучати на рівні з іншими.
Сьогодні ми будемо грати таку широку програму. Це буде, будуть твори сучасних українських композиторів Лесі Горової, Тараса Петриненка. Буде твір звучати сьогодні композиторки Оксани Дегтяр-Горобченко. Буде звучати твір композиторки Богдани Фільц. Тобто це красива сучасна українська музика.
Цього разу свою творчість глядачам демонстрували музиканти з Івано-Франківська, Калуша та Коломиї. Загалом виступили дванадцять учасників, серед них і квартет бандуристок «Гердан». Керівниця квартету Віолетта Дудчак каже, нині бандура набуває особливого значення. Цей інструмент завжди був символом України в усьому світі.
На концерті прозвучать власне твори, які завжди її репрезентували, і вокально-інструментальні, і інструментальні, які показують те, що бандура розвивається, що для неї пишуть багато нової музики, і композитори, і самі виконавці роблять багато обробок і перекладів, аранжувань. Наш квартет сьогодні виконає твори різні за характером. Власне, першу половину свого репертуару ми вирішили присвятити нашим героям. І прозвучать твори, які були записані для фільму «Україна. Майдан. Перезавантаження», власне, за співпраці з телерадіокомпанією «РАІ», за підтримки Українського культурного фонду до фільму Руслана Ганущака. Тому що ми вважаємо, що, власне, ті Проблеми і, е, на жаль, ця війна, яка сьогодні відбувається, вони почалися саме з подій Майдану.
Концерти у рамках проєкту «Кришталевий камертон запрошує» відбуваються раз на місяць. Відтак, наприкінці травня глядачі зможуть насолодитись звучанням скрипки. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».